Після християнізації багато слов'янських обрядів були збережені, але їх наповнили новим змістом. Фарбовані яйця, писанки, випікання обрядового великоднього хліба, кулічі, весняні співи, співи – усе це має глибоке коріння у слов'янських традиціях і досі залишається невід'ємною частиною святкування Великодня. Слов'янський Великдень є святом єднання людини з природою, оновлення ярої енергії та щастя. Це не просто свято, а глибоке відродження життя, вшанування сонця та сил землі. Воно несе в собі глибоку мудрість предків, закладену в обрядах та традиціях. Навіть сьогодні, святкуючи Великдень, ми несвідомо продовжуємо обряди, які передавалися з покоління в покоління, зберігаючи зв'язок із предками. Попри зміни, багато його елементів дожили до наших днів, нагадуючи нам про давню спадщину наших предків.